Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Вишгородський центр художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Дивосвіт», Димерське відділення. Ляльковий театр «Ластівка» пропонує вам переглянути виставу за японською казкою «Глечиковий чоловічок».
У далеку давнину в одному японському селі жив собі молодий парубок на ім'я Тамо. Він був такий ледар, яких на світі було мало. Настали осінні жнива, всі хлопці молотили, жали, не покладаючи рук. Лише один Тамо ходив по вулицях без діла, як не бувало. Недаремно люди кажуть, що працьовитого сама робота шукає, а ледарі її перед носом не бачать.
Ой, що це? Глечик. Новенький, ціленький, без жодної тріщинки. Хто його сюди поклав? Чому досі ніхто не забрав? Там щось є. Шарудить.
Обережніше, Тамо.
Ой, що це? Справжній чоловічок? Як тебе звати? І чому ти такий маленький?
Зви мене просто Глечиковий чоловічок, а чому я такий малий, зараз сказати тобі не можу. Візьми мене до себе жити, як бачиш, я багато місця не займаю.
А, добре. Залазь назад у глечик.
О, гарна оселя, мені тут подобається. Якби ж тут можна було Вічно жити.
Ну, чим тебе годувати? Як розважати? Може, тобі в мисці море зроблю?
Ні.
А я тебе покатаю.
Ні.
О, а давай вполюємо мишу, я тобі зроблю повозку і будеш як пан роз'їжджати.
Дякую, мені нічого не потрібно. Дай мені зернинки рису, того буде досить.
Ну, добре. А куди тебе покласти спати? Назад у глечик?
Оце вже ні. Положи мене для початку на килимок. Ха-ха-ха-ха.
Що тут смішного?
Просто так.
Добре, на добраніч.
На добраніч.
Набридло йому грати з глечиковим чоловічком, та й не звик він за когось зволікати. Знову пішов по вулицях ходити. Сонце вже почало сідати, повернувся Тамо додому, а там.
Ой, що це?
Не що, а хто? Подивись уважніше. Що, не впізнаєш?
Глечиковий чоловічок? А як ти зміг так вирости?
Це все твоєю працею, твоїм піклуванням, не даремно я тебе з тисячі людей одного вибрав. Ти гуляй, гуляй, я ще не такий виросту. Годі запитань, я голодний, принеси рису, суші та саке не забудь.
Ну, добре.
Поки тебе діждешся, вмерти можна. От я наївся, а тепер можна і попити. Принеси мені відро води.
Ціле відро? А може, тобі ще й бочку принести?
Ну, якщо донесеш.
А от і не принесу. Ти навіть не спитав, чи їв я щось взагалі сьогодні.
Мені все одно, що ти їв чи не їв. Тебе хіба не вчили гостей приймати?
А тебе хіба не вчили, як треба в гостях поводитись?
Ну, повчи, повчи.
В гостях треба поводитись чемно, ввічливо, прислухатися до господаря і бути більш скромніше.
Я поняв, треба бути ввічливим і треба бути ввічливим і, ну, Бути вічливим на добраніч.
На другий день Тамо пішов раніше з дому, щоб не чути і не бачити такого гостя.
Що він мені тут залишив? Нічого. Нічого. Він мені залишив лише пів зернинки. Ну, побачимо, хто буде сміятися останній. Я від іншого росту. Може, здогадались?
Ходив, ходив Тамо, а голуб його швидко додому привів. Прийшов, а там велетень.
Тамо, тамо, хто так будує? І порухнуться ніде, вже й місяць зійшов, а він десь швендяє. Мало йому дня байдики бити, та він ще й вночі гуляє. Хоч мені тут тісно і самотньо, но я почекаю. Мені би ще один день, я виріс вище, ніж гора, аж до хмар. Розвалю цей будинок і інші порозвалюю. Буду над всіма панувати.
Мовчки ліг спати Тамо під відкритим небом. Всю ніч майже не спав, і холодно, і сумно на душі. Думав комусь розповісти, порадитись, а не наважився, а даремно.
Ех, казав, поклади його на килимок. А тепер я повинен на килимку лежати. Да й не вдома, а на вулиці. Тепер я розумію, чому він сміявся.
Тамо! Тамо!
Добрий день, дядечко Сімба.
Добрий ранок.
Тихіше, будь ласка.
А що таке?
Біда.
А яка біда?
Велика. Ви краще скажіть, чому ви прийшли?
Та в мене син захворів, а рис все осипається. Я хотів би тебе попросити, щоб ти нам допоміг врожай зібрати. Я тобі гроші заплачу.
Не хотілось йому працювати, та й вдома залишати не хотілось, погодився.
Добре, дядечко Сімба. Тільки, знаєте, я навіть не уявляю, де мої інструменти. А якщо й знайду, то вони такі тупі і ржаві. Ну, ви розумієте.
Не хвилюйся, в мене й свої інструменти є.
Добре, але я все-таки пошукаю.
Ми з тіткою Акамі будемо на тебе чекати. Тамо, відпочинь трохи. Не можна стільки на пекучому сонці працювати.
Та ні, дядечко Сімба, я ще трохи попрацюю.
Ну, як знаєш. Дякую тобі, Тамо, ти нам дуже допоміг. Ось, візьми. Твоє зароблене. Ти їх чесно заслужив.
А може, не треба? Ми ж все-таки сусіди.
Та бери, бери. Ти їх чесно заслужив.
Добре, дякую. А може, я до вас і завтра прийду?
Було б дуже добре.
Добре, тоді до завтра.
До завтра.
Перший раз своїми руками Тамо гроші заробив, думав, що б таке корисне та потрібне йому купити. Та як згадав, що його дома чекає, настрій в нього швидко пропав.
А де ти сьогодні був? Де ночував?
Вдома, як всі порядні люди.
А щось я тебе не бачив.
Треба було бути уважнішим.
А що ти сьогодні робив?
Працював.
Помилився я в тобі, Тамо. Думав, що ти себе мухи не знесеш, а ти ще на пекучому сонці працюєш. Нащо тобі спину гнути?
А ти краще скажи, чому ти зменшився?
Чаю?
Я не проти. Але не тікай від Скажи. Але ти краще скажи, чому ти зменшився?
Цукру?
Так, дві ложки, будь ласка. Але скажи все-таки.
А потім запитай. Вже темно, лягай спати.
А для чого ж ти про чай питав?
Просто сам собі зробиш. Спать іди.
Так а про цукор для чого питав?
Просто.
Чому ж він зменшується? Чому? Я зрозумів. А може, він зменшується, коли я працюю? А коли я лінюся, він росте. Точно! Завтра цілий день буду працювати. Не пропущу жодної нагоди комусь допомогти.
Що ти там говориш?
На добраніч кажу.
На добраніч.
Поспішив Тамо до дядечка Сімбо.
Добрий день, тітко Акіро.
Добрий день, Тамо. Зараз мені сниться, що я йду з базару з тяжкою сумкою.
Та ні, не сниться. Давайте я вам краще допоможу.
Дякую. А куди це ти так рано прямуєш?
До дядечка Сімба, допомогти йому.
Молодець, завжди треба речі добрі робити. І особливо сусідам, тому що сусіди перші, які прийдуть тобі на допомогу. От ми і вже прийшли. Дякую.
Доброго вам дня.
І вам доброго дня.
Тамо такий молодець, справжньою людиною стає.
Ти така ж, Акемі, ніби він був не людиною, а мавпою спочатку.
То я так сказала, не чіпляйся до моїх слів.
А справжня ж людина, на твою думку, це ж яка?
Справжня людина добра, працьовита, з добрими думками та вчинками. Якщо надалі так піде, то все в нього в житті буде добре.
Я теж так думаю. Ти піди, Акемі, приготуй смачну вечерю. Ми й без тебе впораємося.
Добре.
Синку, ти дуже нам допоміг. Ось твоє зароблене.
Краще не треба. Я думаю, ви мені допомогли більше, чим я вам.
Як це?
Поживем, побачимо. До побачення.
До побачення. Будь здоровий.
Тамо, Тамо сам. Поклади мене назад у глечик. Та віднеси на край дороги. Пошукаю собі іншого хазяїна, більш лінивого.
Точно! Я був правий.
Поклади мене у глечик. Не, будь ласка.
Та була б моя воля, я б тебе.
Ти що, Тамо, ти ж не душогуб.
Та звісно ж ні. Залазь назад у глечик.
Посадив Тамо чоловічка та відніс його на край дороги.
Так от, чого цей глечик, хоч і ціленький, і новенький, але нікому не потрібен.
А хто його потім забрав, ніхто не знає. Старі люди в селі казали, що то не просто глечиковий чоловічок, а сама лінь була. А ви, діти, не поспішайте брати загублені речі. Це може бути і небезпечним. Будьте уважними, працьовитими, допомагайте іншим і будьте добрими. Тоді радість і щастя ніколи не покидатимуть вас.
Настав час познайомити вас, шановні колеги, з нашими юними акторами. Роль Акіри виконала,
Туркова Кіра.
роль ведучої виконала,
Співак Анастасія.
роль Сімбо виконав,
Куценко Коля.
головну роль у виставі виконав,
Господарисько Гліб.
роль середнього чоловічка виконав,
Кравченко Микола.
помічник у виставі,
Виконала Петренко Галина.
маленький чоловічок,
Салюта Ігор.
велетень і помічник у виставі,
Романенко Валерій.
роль Акемі виконала
Шибанова Варвара.
музичний керівник Кулиняк Яніна Леонідівна. Дякую вам за перегляд. Всього самого найкращого!
Послухай. Послухай.